У дві тисячі п'ятнадцятому році зовнішнє незалежне оцінювання з української мови стане обов'язковим для усіх випускників загальноосвітніх шкіл. А результат тестування за дванадцятибальною шкалою зараховуватимуть як результат державної підсумкової атестації. Уже з першого листопада розпочнеться реєстрація на пробне тестування З Н О дві тисячі п'ятнадцять. Триватиме до п'ятнадцятого грудня. Про особливості зовнішнього незалежного оцінювання більше розповість Оксана Гуменяк.
Вартість послуги пробного З Н О – вісімдесят дев'ять гривень. Порівняно із минулим роком вона не зросте. Під час реєстрації та проходження пробного З Н О його учасники зможуть обрати базовий або поглиблений рівень з української мови і літератури та математики. Окрім того, запроваджуються дворівневі тести з української мови і літератури, а також математики.
Буде сказано чітко, що подивіться, є тест базового рівня і є тест рівня поглибленого. Ти подивишся в правилах прийому того чи іншого вищого навчального закладу, той чи інший вищий навчальний заклад напише, йому треба базовий, базовий рівень, все, тобі нема чого надриватися на цьому предметі. Ти тоді починаєш більше займатися предметом профільним.
З Н О з української мови і літератури стає обов'язковим для всіх випускників. Проте в атестат як результат державної підсумкової атестації вноситимуть оцінку лише з української мови. Серед вагомих нововведень вступ у дві тисячі п'ятнадцятому році здійснюватиметься лише за сертифікатами дві тисячі п'ятнадцятого року.
Цього року зовнішнє незалежне оцінювання, сідайте, будь ласка, будуть проходити, цього року зовнішнє будуть проходити усі, наголошую, усі випускники, ну, в п'ятнадцятому році, усі випускники. Не буде жодного такого, хто зовнішнє оцінювання не пройде. Але обов'язковою в даному випадку є тільки українська мова. Це буде державна підсумкова атестація з української мови.
Також традиційно випускники шкіл можуть позмагатися у всеукраїнському турнірі юних інтелектуалів. Цьогоріч його проводитимуть уже вчетверте, і він матиме назву «Любіть Україну».